Ну що, друзі, ось дивіться те, що я вам казав, що страви спеціальної кухні, да, яка готується тільки по середах та суботах, це тарілки свинини, яка приготовлена в спеціальному соусі. Це страва, це рулька. Можна показати там рульку, будь ласка. Ось така, дивіться, краса і ніжніша. І це страви, які не подають ні в одному ресторані Києва. Тому приходьте до нас, ми запрошуємо вас шефом. Ми новий заклад, який ще відкрився, якому тільки 11 днів, ще який не набрав своєї популярності, але ж все буде дуже швидко. І дивіться, це тарілка з свининою калуа. Це ніжніше м'ясо, яке тає во рту і, ну, не знаю, ви такого не спробуєте ніде. Тому ми вас запрошуємо з шефом. Це велика тарілка, майже 700 грамів задоволення. Чекаємо на вас. Ресторан Shaka People, ресторан гавайської кухні, який поєднує в себе 5 кухонь: китайську, японську, корейську, полінезійську та американську. Та спробуйте цей кулінарний шедевр. Ось так ось. Тому чекаємо на вас.